Сьогодні ми розпочнемо розгляд мега цікавого і важливого для нас, українців, розділу – це становлення українського козацтва, кінець п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Зокрема, у цьому відео ми поговоримо про походження українських козаків. На прикордонних територіях між Річчю Посполитою та Кримським ханством простягнулися величезні території, які отримали назву Дике поле. Це була так звана буферна зона, тобто нічийна територія між двома кардинально різними цивілізаціями – християнською та мусульманською. Територія Дикого поля стала місцем, куди селилися вільні люди. Згодом цих вільних людей почали називати козаки. Ймовірніше, слово «козак» має тюркомовне походження і означає шукач пригод, а також вільна людина. Перша писемна згадка про козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. І віднаходимо ми ось цю першу писемну згадку терміну «козак» у хроніці польській Марціна Бельського. Територія Дикого поля, як я вже сказала, була практично не заселеною, але на території цього ж таки Дикого поля водилося дуже багато звірини, зокрема диких звірів, птахів, а також у водоймищах Дикого поля було дуже багато риби та раків. Саме тому територія Дикого поля так манила вихідців з різних верств населення, які переселялися сюди і починали займатися промислами, зокрема рибальством, полюванням, бджолярством. І так в п'ятнадцятому, в шістнадцятому століттях територія Дикого поля поступово починає заселятися вихідцями з Поділля, Київщини, Брацлавщини та з інших регіонів України. Для свого комфортнішого життя, але в більшій мірі для свого захисту, ці люди, які переселяються на територію Дикого поля, починають об'єднуватись у ватаги і спільно займатися промислами. Таких людей починають називати уходниками. Також колонізації Дикого поля сприяла політика і польських королів, і литовських правителів по засвоєнню території Наддніпрянщини, а також Дикого поля, коли починала роздаватися велика кількість родючих земель. І згодом козаки починають освоювати територію між річками Дністер та Сіверський Донець і аж до Дону. Згодом, коли козаки починають освоюватись на цих територіях, вони починають налагоджувати відносини і з Московським царством, і з Річчю Посполитою, а згодом із Кримським ханством. Відносини з кримськими татарами у козаків кидалися з крайнощів у крайнощі. Зокрема, козаки з кримськими татарами то жили мирно, налагоджували економічні зв'язки, мали спільне господарство, а то починали воювати. І для свого захисту козаки починають об'єднуватись, обирати ватажка, а також озброюватись. Козаки починають активно освоювати територію Дикого поля і для своєї зручності починають на території Дикого поля будувати тимчасові житла, де зберігали продукти, де займалися первісною обробкою цих продуктів, де розводили бджіл, полювали, рибалили, в'ялили та солили рибу. Також в цих житлах можна було захиститися від набігів кочівників, і називалися ці житла зимівники. Отож, зимівник – це багатогалузеве господарство, продукція з якого загалом орієнтовується на ринок, тобто для продажу. Зимівник – це запорозький козацький хутір, на якому розміщуються різні господарські будівлі. Зокрема, комори, стайні, могли розміщуватись навіть млини та кузні. Північні території Дикого поля були відносно безпечнішими територіями, на яких займалися хліборобством, садівництвом, городництвом, а також ремеслами, серед яких були ковалі, зброярі, швейці, теслі. Межиріччя між Дніпром та Бугом була сприятлива для розведення худоби. І тут на цих територіях, зокрема, займалися скотарством. Розводили коней, овець, велику рогату худобу. З городини козаки вирощували капусту, кавуни, дині, часник, цибулю, буряки. Але козаки займалися не лише скотарством, землеробством, полюванням, рибальством, вони також займалися і торгівлею, продавали як власноруч вироблену продукцію, а також військові трофеї. Торгові шляхи були як і водними, так і сухопутними. Торговими партнерами козаків було Московське царство, Кримське ханство, Османська імперія, а також Річ Посполита. Освоюючи терени Дикого поля, козаки починають все краще і краще укріплювати місця своїх стоянок. Укріплювали вони ці місця загалом такими загостреними до верху великими довгими колодами, які починають називатися укріплення січі. Ну, швидше за все, через те, що засікали ось ті палі до верху. З часом головним заняттям козаків стала воєнна справа, і їх почали запрошувати різні пани і шляхтичі для захисту своїх територій. Так, зокрема, староста Черкаський і Канівський Дмитро Байда Вишневецький об'єднує під своєю егідою велику кількість козаків І здійснює декілька вдалих походів проти кримських татар та османів. І тут увага Дмитра Байду Вишневецького ми ще маємо запам'ятати через те, що у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Мала Хортиця Дмитро Байда Вишневецький наказав спорудити захисний замок. І це вважається першою Запорізькою січчю, тобто перша Запорізька січ споруджена Дмитром Байдою Вишневецьким у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Мала Хортиця. Січ називають Запорозькою через те, що вона розташована за порогами Дніпра. Далі Запорізька Січ стала основною фортецею для козаків, а козаки, які на ній жили, їх почали називати запорозькими козаками або ж запорожцями. Наступні січі, які будувалися, вони будувалися у важкодоступних для ворогів місцях, які були добре укріплені як і самою природою, так і безпосередньо козаками. В центрі кожної Запорізької січі будували церкву в честь Покрови Пресвятої Богородиці, яка вважалася заступницею козаків. І саме чотирнадцяте жовтня сьогодні вважається Днем українського козацтва, оскільки Покрова Пресвятої Богородиці була заступницею козаків. А ще чотирнадцяте жовтня в сучасній Україні це не лише День козацтва, але ще і формування Української повстанської армії, а також День захисника та захисниці. Кожна січ структурно поділялася на курені. Куренем називали як і будівлю, в якій жили козаки, так і військовий загін, який безпосередньо жив в конкретному курені. Чому називалися курені? Через те, що їхні ось ці помешкання курені топилися по-чорному, тобто не мали димарів, і від слова ніби курити, диміти. Кожен курінь мав свою назву, і ця назва вона могла походити взагалі від багатьох чинників, від міста, з якого походять козаки, чи, можливо, від першого засновника цього куреню і так далі. Але запорізьких січей було декілька, і відповідно кожну нову запорізьку січ, яку будували, її будували за приблизно тією ж самою аналогією, як і її попередників. Але назви запорізьких січей вони змінювались в залежності від місцевості, в якій розташовувались, або ж назва могла походити від річки, на якій розташовувалась нова Запорізька січ. Давайте розглянемо з вами класичну схему Запорізької січі. В центрі кожної Запорізької січі був майдан, на якому розташовувалась церква Покрови Пресвятої Богородиці. Також на території Запорізької січі були адміністративні споруди, різні склади, також був навіть ганебний стовп, і таке було. Були Майстерні, курені, в яких жили козаки, також були будівлі, в яких жили козацькі старшини. І кожна Запорізька Січ, вона була добре укріплена. Спочатку частоколом, потім ровом, потім валом. На частоколі були гармати. До Запорізької Січі можна було дістатися крізь ворота, до яких можна було пройти через підйомний міст. І так поступово ми підходимо до феномену українського козацтва. В чому ж його суть? По суті, козаки сформувалися природно, переселяючись на нові незаселені території, які були ніби буферною зоною між різними світами – християнським та мусульманським, які займалися різними промислами, ремеслами, але які згодом стали основою протидії набігів кочівників, давали відсіч і кримським татарам, і туркам-османам, і згодом стали провідниками національно-визвольного руху, національно-визвольної війни проти Речі Посполитої. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему походження українського козацтва. Слово «козак» ймовірніше тюркомовного походження і означає шукач пригод або ж вільна людина. Перша писемна згадка про козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. Козаки як феномен сформувалися, так би мовити, природним шляхом на прикордонних територіях між християнським та мусульманським світом. Козаки були вихідцями з різних верств населення, які займалися і землеробством, і скотарством, але згодом основною справою козаків стала військова справа. Першу Запорізьку Січ було збудовано за наказом Дмитра Байди Вишневецького у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Мала Хортиця. Отож, я вам дуже вдячна, що ви додивились відео аж до цього моменту. Мені надзвичайно приємно, і я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк і напишете коментар під цим відео, а ще підпишетесь на мій канал. Дякую за увагу! Слава Україні!